Друзі, усім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Ну, як завжди, ця серія в нас ювілейна така, вона двадцята проекту «Оренда озера». І я думаю, вона буде досить гарною і досить цікавою. Тому, друзі, усім приємного перегляду. Так, розпочинаємо з маленького зариблення. Це те, що ми пообіцяли привезти у озерце акваріум. Ось. Ну, а далі, відповідно, буде в нас мега зариблення. Це буде е, тонна щуки. Ось, і також великий короп. Тому дивимось. Ось такий, друзі, мішечок. Тут, значить, у нас є кілограм лина, шість штук амурчиків, а також п'ять кілограм карасика. Ось, е, амурчика взяли для того, щоб він в озерці акваріумі е, робив чистку непотрібних водоростей. Ось. А лина також, щоб лікував наших кої і амура, і карася. Ну, а карася так, щоб підривав, як то кажуть, забирав всякі такі, можливо, там мул, ну, всякі, щоб озерце акваріум набувало гарного вигляду. Ну що, беремо наш мішечок нелегенький
Легенький, так.
і йдемо, запускаємо. Ось таким методом відкриваємо. Робимо невеличку таку дірочку. Амурчики такі, я вам скажу, по грам, напевно, вісімсот гарні амури. Так, давайте будемо дивитися, як наша рибка випливає. Так, ось карасики, бачите, які. Ось дивіться, який амур, дивіться.
Гарненький.
Оу, назад поплив.
Ого, нічого.
Пропелер. А от дивіться, який линок. Дивіться, друзі.
Вау.
А, який красунчик.
Клас.
Дивіться. Ось такий кілограм линків красивих. Опа.
О.
Так.
Амурчик.
Опа. Не маленький, так? <laughs>
Ага. Мгм.
Карасиків. Карасики такі, бачите, різноманітні. Ось, дивіться, які. Ладошечка. О, бачите.
Мгм.
Опа. Линок. Ой, який амурчик. Дивіться. Ох, торпеда. Ох.
О, ще один карасик. А, ще два є. Ще є? Все. Ось так, друзі, провели таке чергове маленьке зариблення в наше озерце акваріум. Ось, ну а далі слідкуємо. Буде вже мега класне не одне зариблення. Ну що, друзі, усім привіт. Е, як ви бачили, у нас пройшло маленьке і невеличке, но приємне зариблення озерця акваріум. Ось, <clears throat> а тепер ми приїхали на одну із локацій е, Тернопільської області, тобто на рибгосп. Ось, і, як бачите, сидимо в машині, нас застав трохи дощик. Е, якраз тільки приїхали, якраз почав падати дощ, ось тільки вийшли, вже, вже можна сказати, мокрі. Но е, буде вам багато чого цікавого тут показати, бо дуже тут масивне таке гарне озеро, яке вже навіть спущене. Все це ми згодом вам покажемо. Зараз трошки дощик перестане. І е, будемо разом з вами чекати на машину, яка має забрати нашу зубату. Ось, і е, сам розмір щуки, звичайно, будемо вам показувати. Також будемо показувати, що по кілограмах вийде. І в кінцевому результаті, скільки ми візьмемо. Як завжди, у нас з Вікою цікаві пригоди, і нас занесло вже той раз в Тернопільську область. Тому, я думаю, вам також буде все це цікаво, як це все буде відбуватися. Тому дивимось, беріть собі тепленького чаю, бо зараз дійсно він е, пасує. І усім приємного перегляду. Ну що, друзі, я повторюсь, ми знаходимося в Тернопільській області на ось такій чудовій локації, яка позаду мене. Е, це плесо, ця махіна в сто сорок сім гектар. Ось, як бачите, її спустили. Е, спустили для того, щоб вибрати щуку, також вибрати ще якусь там певну рибку. І е, зараз ми вам покажемо е, нашу щуку, за якою ми приїхали. Е, також ми зараз чекаємо машину. Машина зараз знаходиться десь у Тернополі, тому мусимо трошки почекати. І коли вона вже приїде, почнемо загружати рибку і разом з вами будемо записувати вагу. Так, е, загальну взагалі вагу. Ну що, йдемо, е, прогуляємося і подивимося на ось такі гарні краєвиди цього прекрасного плеса у сто сорок сім гектар.
Ось так, друзі, вогник догоряє. Стоїмо, гріємося і чекаємо нашу машинку. Дивіться, яка краса. Е, так, йдемо, <clears throat> проведемо, як я казав, вже таку маленьку екскурсію. Покажу, що тут і як тут. Тут знаходиться, як бачите, в одному резерві щука, в другому резерві знаходиться товстолоб, а в третьому знаходиться щука, товстолоб, і я бачив одного коропа. Ось, зараз е, я підійду і вам покажу. Е, бо не буду говорити на камеру, там дуже сильно шумить. Торпеда стоїть, друзі. Ох, торпеда. Два кілограм. Кілограм три з половиною, напевно, щучка. Так. Як бачите, друзі, ось такі класні рибки знаходяться. Е, також щучка вже також чекає на машинку, і щоб відправитися на трофейну долину. Так, тут, друзі, дивіться, бачите, ось такий резервчик теж маленький. Е, тут що в нас знаходиться? Тут дуже, як ви бачите, ось такого маленького, дрібного, це все окунь. Його тут просто не тисячі, його тут, напевно, мільйони. Подивіться, що тут робиться. Маленький дрібний окунь. Бачите, навіть таку рибку відфасували і перекинули сюди. Ось, озеро, як бачите, спущене. Все ретельно тут опрацювали. Ну і йдемо далі. <clears throat> Разом з вами я вам покажу. Бачите, там хлопці також якусь рибку перебирають. Можливо, якогось більшого окуня. Тут знаходиться такий рів. В тому рові, до речі, я бачу, сидять риболови, ловлять рибку. Так, а тут, виходить, такі, якби, значить, це перший зимувал. Там вон ось другий зимувал. Зараз разом з вами пройдемося і подивимося, що там є. Так, трошки вітер буде заважати нам. Бачите, друзі. О, гарні лапті. Окунь дуже хороший.
Як бачите, друзі, карасиків гарних перебирають і гарних окунців. Гарний окунь такий, грам двісті п'ятдесят триста. Що теж немало задоволення дає на такі всякі ультралайти. Так, а далі у нас тут зараз знаходиться, також бачите, зимувал. О, до речі, в тому зимувалі також видно окуня гарного. Так, ну і йдемо далі. Зараз подивимося, що знаходиться далі. А тут, друзі, досить такий гарний окунь знаходиться. Його не так видно, але тут таки видно гарний калібр. О, хребетик, хребетик, бачите? О, опа, нирнув. А тут, друзі, бачите, останній такий зимовал, тут тримають карп'ят. Невеликі карп'ята, такі, напевно, грам чотириста-п'ятсот. Ось, а тут, бачите, хижака тримають. Зараз, напевно, актуальний хижак. І тому його сюди перекинули. Ну тут, тут гарний окунь, я вам скажу. Досить таки гарний. Такий дійсно по двісті п'ятдесят триста грам, можливо, і більше є. Так, друзі, а от бачите, тут у нас такий рівчак знаходиться, о, кріселко стоїть. І люди собі ловлять, може, карасика на поплавочок. Ну що, файна, гарна звістка е, прийшла. Їде до нас машинка. Ось там далі така біла з будою, з червоною полоскою по дамбі. Ну що, йдемо, будемо зустрічати. І нарешті будемо загружатись. Ну що, друзі, їде наша машинка на загрузку і разом з вами будемо загружати нашу рибу.
А, Діма, набери в ту банятку води, бо якщо буде якась поранена, де відкидали її.
Ну що, друзі, розпочинаємо процес.
Дивіться, а ту відкидати, дивися, яка віра відкидає.
А то ні. Бо воно скорше не буде.
Так, все, буде,
Саме така їсти дати і все, і. Діти так, для дітей то, то буде дуже.
Ну що, друзі, як бачите, ось так йде процес зважування рибки. І зараз давайте разом подивимося, що Віка вже нарахувала.
тридцять два.
Так, якось що в нас тут виходить?
Так, плюс тридцять два, вже вісімсот дев'яносто шість.
Два, п'ятсот дев'яносто шість. Непогано йдемо. Супер.
То ви там самі ще з кимось. Добре, є. І ви за що ви приїхали, ви дзвонили, ви привезли з питають, є риба, нема риби.
Пусто. <clears throat> Друзі, пусто. <laughs> Забрали все.
Зараз пальне дороге зараз.
Друзі, і останній залишок був на сім кілограм і виходить тонна двісті чотири.
тридцять чотири додати.
Ну що, друзі, як ви бачили, ось так ми загрузилися. Е, получилося в нас тонна двісті чотири. Тому відправляємося, вже наша рибка, до речі, поїхала. Е, поки нам робили накладну, це все <clears throat> розрахувалися за рибку і їдемо її запускати разом з вами на Трофейну долину. Ну що, друзі, як бачите, ми приїхали нарешті на Трофейну долину. Дивіться, поясню, що взагалі робиться, чому стоїть вага. О, і зараз, бачите, є тара, і будемо е, певну кількість рибки.
Кого будемо важити?
Наприклад, для тих, хто е, хоче собі щуку пожарити, просто купити, е, ми зробили ще одне додаткове озерце, все це згодом вам покажемо. І ми її запустимо туди. Тобто завжди можна буде купити собі е, щуку там для дому, як то кажуть. От. Підійти до, на адміністрацію і попросити живої щучки. Ось. Тому зробили такий хід. Чому? Тому що буває деколи що риба не ловиться, ну а відповідно людина хоче додому собі забрати якусь щучку. О, і тому ми такі робимо наразі резерв для баз. А там вже скажете, чи це буде актуально, чи ні. Ось. Ну і кажу, певну кількість ми туди закинемо, це напевно буде десь сто п'ятдесят кілограм, можливо сто, а тонну сто з рукава потім побачите у відео, як будемо випускати всю загальну масу сюди у воду. Клас. Певний резерв щучки ми зробили, потім вам покажемо. А зараз відключаємо рукав, як бачите. І з рукава зразу прямо ось сюди в озеро будемо запускати щучку. Подивимось.
О. Бажай.
Охо!
Ово, дивись, вона є.
Ох, як пішла!
Випускаємо нашу щуку. Клас. Угу.
Друзі, щуки просто вдосталь багато. Мега багато.
Перший відділ є, так?
Бум.
Все, тепер наступний.
Так, ну що, одну бочку ми звільнили в кількості там п'ятсот з чимось кілограм. І тепер наступна, також п'ятсот з чимось кілограм. Ух, клас. Це таке приємне відчуття, коли зариблюєш таку кількість риби.
Угу.
Прикольно.
Клас. Так, друзі, відкриваємо наступний відділ.
Нас риба з Чернівців є, з Хмельницька є, з Рівненської області, а тепер з Тернопільської області. Чотири області в цьому трофейному озері. Ух, моща. Ну і з Львів, і з Львівської також є.
І з Львівської теж.
Так, бо якраз з Янова привозили карпят таких. А тих таких по сім, по вісім, по десять.
А звідки то були? Ну, та-та-та, файно.
Так.
Стільки областей. Клас.
Ну. Ну, а потім готові.
О! Готові?
Не, не, не бійся. О!
О!
<laughs> Клас!
Це видача.
Ух ти!
Ну що, як ви бачили, зарибили ми е, трохи більше тонною щуки сюди в озерце е, наше. О, е, ну, звичайно, щука не такого розміру, якого би хотілося, там таку більше за півтора кілограма. Е, в основному щука така е, кілограм, трошки є більша, звичайно, ніж кілограм, ну і є, звичайно, що менша. Як то кажуть, на рибгоспах завжди домовляємося про одне, ну а виходить зовсім інакше. Це вже який е, енний раз так вийшло. Ну, е, що вже маємо, то маємо. Не мали змоги, як то кажуть, відмовитися. І тому привезли все ж таки е, сюди щуку. Ну, як не як, є гарні екземпляри, о, їх є немало. Е, тому, я думаю, риболовля буде цікава. Далі, друзі, хотів вам показати наше нове маленьке озерце, яке хлопці зробили. І е, туди ми якусь певну кількість щуки кинули. Але ми, напевно, е, можливо, що забагато її кинули. І, е, і можливо, що зараз ми якусь кількість відберемо і перекинемо назад у водойму. Так, ну що, ходіть, я вам покажу. Як бачите, це озерце наш акваріум. Ми, до речі, набрали води досить. Вон, бачите, де хто переглядав наші фільми. Ми забили ще одну доску. Подивіться, вже майже білі камінчики там от втоплені. О, ми його так підготували до зими. Так, а тепер отут зліва, бачите, друзі, дивіться, скільки тут є зубатої. <laughs> От, дивіться, дивіться. Вона тут плаває, ось дивіться. Зараз я попробую якось дістати. Ну, її тут є дійсно досить багато. О, яка!
Нічого собі.
Ну, курче, щоб не вкусила. О! Бачите, друзі. І вона, бачите, що виходить. Не вистачає їй кисню. Це зроблене, як то кажуть, на швидку руку, мул ще не осів, і тому нам прийдеться якусь певну кількість перекинути назад у водойму. Я думаю, це не проблема, наоборот, буде Більш цікавіше там половити. Ось. Ну, а тут, звичайно, буде якийсь певний такий резерв, якщо хтось собі просто захоче і, ну, не спіймає, наприклад, щуки, і захоче собі купити, завжди може навіть сам черпанути е, собі підсаком і вибрати собі свою е, там, щуку по якійсь певній ваговій категорії. О. Ну що, друзі, ось так пройшла наша знову ж таки мандрівка. Е, знову ми, нас занесло, але цей раз майже в файне місто Тернопіль. Е, це була Тернопільська область. Люди, звичайно, що на самому рибхозі дуже приємні були, але, як завжди, не виконують своїх обіцянок до кінця. Бо казали, що щука буде така твердих від кілограма до двох, а в загальному вийшла така середня вага, це кілограм, ну і там з копійками, ну, звичайно, що є трошки більше. Але є так само і менші, там сімсот-вісімсот грам. Тому, друзі, я думаю, таке класне зариблення озерця акваріума і саме зариблення нашого озера Трофейна долина пройшло на ура. Думаю, вам це сподобалось. Як завжди, поставити нам такий маленький лайк, щоб підтримати канал. І далі слідкуйте, далі завжди буде цікаво, бо привеземо ще велику рибу, а це буде риба карп від п'ятнадцяти кілограм і вище до максимальної, якої вже буде. Тому, друзі, усім па-па!